Жіночий одяг, зима, осінь, сорт крем плюс екстра, ціна п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такий тут знаходиться світер, такого гарного салатового кольору, досить такий м'ягесенький в руках. Розмір пише шістнадцять. Наступне, знову ж таки, ось такий сріблястий сведрик, розмір ес ем. Ще бачимо ось такі спортивні штанішки, бордові, розмір S, внизу на манжетику. Наступне ось такі лосіни, лосіни, розмір теж ес ем, я б сказала, гарно тянеться, з такими бльосточками віддає. Наступне ось така теж спортивна кофточка, тобто світшотик, жіноча есочка з паєточками такого сірого кольору. Наступне, що у нас ще тут знаходиться, ось така фіолетовий світрик, розмір емочка. Наступне ось такий рожевий з паєточками. Ще бачу ось такий сіресенький, м'ягенький, теж великий розмір елічка і екселічка. Ще бачимо ось таку спортивну кофточку такого ніжно-жовтенького кольору від бренду Champion. Тут, бачите, ще на рукавчику, це є оригінальна кофточка, розмір S. Ще попадається, знову ж таки, у нас спортивні штанішки. Ось такі внизу завужені. Наступні ось такі тут у нас є брючні штани. Розмір у нас іде сорок четвертий. Наступне, ось така тут знаходиться е, футболка на довгий рукав, я б сказала, розмір емочка. Ще бачимо ось такі сіренькі джинси. Ось такі ззаді, бачите, так гарно з камінчиками. Розмір не бачу. Ну, я б сказала, що це пряменького фасончику, бачите, вони такі пряменькі. Елічка десь, напевно. Ще в нас є ось такі джинси, знову ж таки сіренькі, легесенькі досить. Внизу трішки завужені. Наступне ось така в нас є тунічка сіренька. Нижче коліна буде вам йти, розмір ес ем. Наступне ось така ще сорочечку маємо. Сорочечка у нас іде сороковий розмір. Легенька досить.
Ще ось така спортивна кофточка з капюшончиком. Розмір ікс ес. Ще бачимо ось такий светрик, дуже м'ягесенький в руках. Розмір, напевне, ес ем. І колір такий. Ще бачимо знову ж таки ось такий светрик. Поєднання таке цікаве кольорів від бренду Tom Tailor. Розмір L це було. Ще у нас ось така спортивна кофточка з капюшончиком. Розмір теж есочка. Наступне джинси бачимо. Джинси скіні. двадцять восьмий розмір. Наступне ось такі штани. Джинси також великий розмір. Розмір, напевне, ікс ел, а можливо й більший трішки. Ще бачимо ось таку спортивну кофточку. Розмір теж ікс ель, гарно тягнеться матеріал. Наступне ось така теж жіноча моделька. Цікаво, укорочена. Від Pull and Bear брендова, розмір есочка. Ще в нас тут знаходяться ось такі темно-сині джинси. Ось так виглядають. Унизу вони йдуть прямесенького фасончика. Розмір, напевно, ел ікс ель. Ще тут є, попадається ось такий светрик. Пише розмір тридцять восьмий. Ні, це тунічка, вибачайте. Ось така, бачите? Вона святкова, тобто. Ось такий легесенький светрик. Комбінація поєднання кольорів. Наступне ось такі джинси. Gap від бренду Gap. двадцять дев'ятий розмір. Гарний колір голубенький. Знову ж таки штанішки є, як лосіни. Досить таки м'ягенькі до рук. Також йдуть завужені. Наступна ось така трендова кофточка. Також футболка на довгий рукав, я б сказала. Розмір ікс ель. Наступна ось така жовтенька. Розмір ікс ель, гарно тянеться. Ще бачимо тут ось такі велюрові лосіни. Розмір ес ем.
І ще в нас є ось такий рожевий светрик. Розмір емочка. Дуже класний, м'ягесенький і дуже ніжний колір. Це є одяг зима-осінь сорту Крем плюс Екстра. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів. Я показала тільки вам половинку цього лота, ще половинку у нас тут залишилась.
Вітаю вас в прямому ефірі. Плануєте проведення форуму, конференції чи